Хаос, нестабільність, протистояння влади. Такий невтішний прогноз дають Франції політологи за підсумками першого туру парламентських виборів. Перемогу здобули ультраправі борці з мігрантами, євроскептики, колишні друзі Путіна. Якщо їм таки вдасться отримати більшість у національних зборах, то вперше з 90-го року президент Франції та уряд представлятимуть різні партії. Що ж змусило французів так голосувати? Чи є бодай найменший шанс не пустити ультраправих до керма держави? Та як це позначиться на підтримці України, розкажуть мої колеги.
Протести й розчарування. Французи обурені результатом першого туру парламентських виборів. У Парижі сотні розлючених прибічників лівих сил вийшли на мітинг проти перемоги ультраправих. Палити смітники та провокувати поліцію їх підбурили приголомшливі 33%, які здобула партія Марін Ле Пен «Національне об'єднання». Хоча і в Альянсу лівих сил Нового народного фронту результат теж непоганий – друге місце і 28% народної підтримки. А от хто на цьому голосуванні серед аутсайдерів – це центристська коаліція партій на чолі з політсилою Еммануеля Макрона. У них лише 21%. Це означає, що в підсумку уряд країни цілком може перейти до націоналістів, опозиційних президентові.
Et moi, je tends la main à tous les électeurs de droite, du centre, mais aussi de la gauche raisonnable, qui ne veulent pas voir Jean-Luc
28-річний лідер ультраправих Жордан Барделла вже заявив, що готовий до цього.
Мої амбіції отримали абсолютну більшість.
Mélenchon devenir le Premier ministre de la France, parce que ça signifierait pour notre pays l'insurrection, le chaos et le désordre économique.
Звичайно, я маю намір сформувати уряд на її основі, щоб реалізувати план відновлення, який я єдиний представив країні на цих виборах.
Aucun désistement. Je crois que le Rassemblement national peut remporter cette élection dimanche avec une majorité absolue, évidemment avec des alliés, notamment les Républicains à droite d'Éric Ciotti.
У ньому йдеться про суть і повсякденні проблеми французів – купівельну спроможність, безпеку та міграцію.
Donc mon ambition est une majorité.
Ультраправі перемагають у Франції вперше з часів Другої світової. Посилення націоналістичних настроїв – загальноєвропейська тенденція. У Франції це ще й відповідь на досить жорсткі реформи Макрона, який підвищив пенсійний вік та не пішов на поступки профспілкам, а ще не вирішив міграційну кризу.
Я думаю, що громадська думка дуже втомилася від влади Макрона, від 7 років образ, зростання імміграції, підвищення податків. Я вважаю, французи вибрали правильний шлях – шлях нормалізації економіки, міцніших кордонів і більшої безпеки на вулицях.
Тим не менш, багатьох французів результати виборів шокували.
Ви знаєте, мені гидко через такий результат. Це жахливо.
Відчуття ніби похмілля, чесно кажучи, ми віддавали б перевагу іншим виборам, а не цим. Обирати між лівими і правими з огляду на цінності, які захищає кожна із сторін, це дуже засмучує. У мене просто немає слів.
Успіх ультраправих на національних виборах підкріпив результат голосування за французьке представництво у Європарламенті. Там вони здобули 31%.
Через це президент Макрон, власне, і оголосив дочасні вибори. Нині ж партія очільника держави поспіхом шукає шлях порятунку ситуації. Його вбачають у другому турі, який відбудеться цієї неділі, і в якому візьмуть участь усі кандидати, що отримали більше 12,5% голосів. Тож партія влади закликала своїх представників, що на деяких округах посіли треті місця, знятися з перегонів, аби дати шанс іншим здолати націоналістів.
Сьогоднішній урок полягає в тому, що крайні праві стоять на порозі влади. Тому наша мета чітка – захистити парламент від утворення абсолютної більшості в другому турі, від домінування ультраправих, а отже від управління країною з їхнім катастрофічним проєктом. Жоден голос не повинен піти до національного об'єднання.
До того самого закликав своїх кандидатів лідер ультралівих Жан-Люк Меланшон. Тож інтрига, якими будуть новий французький парламент і уряд, зберігається. Невідомо і те, чи вдасться за сприятливого результату новим ситуативним партнерам домовитися про коаліцію. Та яким би не був підсумок другого туру, на Францію чекають політичний хаос та потрясіння, кажуть політологи. І додають, якщо ж це і була ставка Еммануеля Макрона показати таким чином недієздатність ультраправих, то вона дуже непевна.
Чи справді це експеримент, який погано закінчиться? В інших країнах сьогодні ультраправі при владі і вони керують, їхні уряди працюють, самостійно чи в коаліції. У коаліції в Італії, наприклад. Вони беруть участь у багатьох інших урядах у країнах Євросоюзу. Тож для Макрона ця гра надзвичайно ризикована.
Чого ж від політичних перетрубацій у Франції чекати Україні? Чи перейматиметься Париж ситуацією в нашій державі? Бо якщо партія Ле Пен таки переможе, це може призвести до суттєвого скорочення видатків на оборону, а заразом і підтримку нашого війська. Хоча лідерка ультраправих і не демонструє щирих симпатій до російського диктатора. Наталія Косінова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.